Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. В той час, як Україна готується до масштабної повоєнної відбудови, хоча контури миру все ж таки є надзвичайно розмитими, в Європі розгортається гонка за забезпечення українського будівельного ринку критично важливими матеріалами. Остання велика новина надійшла з Болгарії. Там болгарсько-німецький консорціум оголосив про інвестицію в 300 мільйонів євро для будівництва одного з найбільших в Європі заводів з виробництва флот скла. Розповім вам про цей важливий проєкт і про його подвійне значення для України. А ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку» і обов'язково прокоментуйте це відео. Так от, головна мета цього нового виробничого проєкту в Болгарії – це не просто розширення бізнесу, це цільове забезпечення України склом, склом якого критично не вистачає. Ініціаторами проєкту виступили болгарська компанія Technoglass Group і німецький інженіринговий гігант Horn Glass Industries. І локація цього проєкту в місті Бургасі в Болгарії. Інвестують вони там близько 300 мільйонів євро. Проєктна потужність, до речі, 800 тонн скла на добу. Річний обсяг понад 30 мільйонів квадратних метрів скла. І вони вже планують розпочати виробництво наприкінці 2027 року. Олександр Фельдман, генеральний директор Technoglass Group, підкреслив, що компанія вже має попередні контракти з українськими забудовниками і з виробниками вікон. Це означає, що завод фактично будується під конкретного клієнта, під Україну. Ну, зазвичай з такими великими заводами так і робиться, тому що ти не будуєш в голому полі, не знаючи, кому ти будеш продавати. Це перше, від чого ти відштовхуєшся, коли плануєш такі великі капітальні вкладення. Ринок – це ключове. Чому взагалі Україна потребує так багато скла, ну, окрім фактору війни, звісно, да? Чому ми потрапили в так звану скляну пастку? Щоб зрозуміти важливість цієї новини взагалі про будівництво заводу в Болгарії, варто поглянути на передісторію українського ринку скла. Що таке взагалі це флот-скло? Це найпоширеніший вид листового скла, який виготовляють шляхом виливання розплавленої скломаси на шар розплавленого олова. Воно використовується всюди, від звичайних вікон в квартирах там, до фасадів хмарочосів і, наприклад, тих же автомобілів навіть. Та? З 2014 року Україна перебуває у повній залежності від імпорту. Раніше основним виробником був завод «Пролетарій» у Лисичанську в Луганській області, але через війну, економічні фактори, внутрішнє виробництво листового скла в Україні перестали існувати. Якщо говорити про, там, наприклад, позаминулий рік, то Україна імпортувала флот скла на суму близько 100 мільйонів доларів. Болгарія вже була тоді суттєвим гравцем, постачаючи десь на 20 мільйонів доларів. Тут, по суті, п'ята частина цього імпорту покривалась Болгарією. Та? Ну, до того ми це скло купували і там, і в тій же Росії, та, і в інших країнах, ну, абсолютно недружніх, і ця критична залежність, вона взагалі наносила шкоду і не тільки економічній безпеці України. Чому інвестори обрали Бургас? Та? Ну, по-перше, логістика багато вирішує. Вибір цього міста не випадковий. Там дуже зручно для транспортування скла, яке є і важким, і крихким матеріалом з точки зору логістики. Да? Тобто Бургас пропонує тут реальну інфраструктуру, дуже круту, великий морський порт, міжнародний аеропорт, розвинений залізничний вузол. Це дозволяє легко доставити продукцію, в тому числі в Україну, через Чорне море або суходолом, а також експортувати надлишки на ринки, наприклад, Об'єднаних Арабських Еміратів або Нігерії. Та, ці країни великі дуже споживачі скла, і там доволі цікава економічна динаміка. Але це далеко не все. Болгарія пропонує достатньо привабливу систему інвестиційних стимулів для нових виробництв, особливо в секторі саме промислового виробництва. Да? Це та сама економічна інженерія, яку я так багато років просуваю в Україні, і мені навіть вдалося в парламенті, коли я був народним депутатом, головою комітету, провести більше 30 економічних законів, які по змісту є от такими носіями цієї економічної інженерії, які покращують умови для виробників всередині країни, для залучення інвестицій, для збільшення виробництва, для збільшення експорту. Я думаю, що це саме важлива складова економічної політики в країні, ну, на поточному етапі. Так, це точно. І серед механізмів підтримки от в Болгарії виробників, да, це, наприклад, податкові стимули, нульове оподаткування прибутку для виробничих компаній. Болгарія надає 100% звільнення від податку на прибуток для виробничих підприємств, розташованих в районах з високим рівнем безробіття. Там, якщо безробіття, наприклад, на чверть вище, ніж середнє по країні, то все, ви не платите податок на прибуток. Однак для користування цим стимулом компанія має, ну, по-перше, працевлаштувати людей, там не менше 10 осіб, дуже скромні вимоги з регіону цього з високим безробіттям. По-друге, треба мати не менше 50% працівників, зайнятих безпосередньо у виробництві, да, тобто не торгівля, не імпорт, щось таке, виробництво. Треба реінвестувати звільнений податок в той же регіон протягом 4 років і продовжувати свою виробничу діяльність не менше 5 років після того, як ти завершуєш використовувати ці от податкові преференції. В регіонах без такої ознаки, там де безробіття стандартне, корпоративна ставка податку на прибуток, до речі, теж невисока, вона лише 10% в Болгарії. Там також є грантові програми для так званих пріоритетних проєктів. Інвестори у виробничому секторі можуть отримувати грант в розмірі до 60% від вартості інвестицій. Вдумайтесь, 60% інвестицій у матеріальні і нематеріальні навіть активи залежно від регіону реалізації проєкту. Для проєктів в сфері освіти і науково-дослідних робіт, там максимальний грант складає 50%. Програма ця дає пріоритет високотехнологічним виробничим галузям, включаючи автопром, виробництво комп'ютерної електроніки, оптичних виробів, фармацевтику, електричні вироби, обладнання, продукція машинобудування, критичні сировинні матеріали також. Тобто, зверніть увагу, те, що має високу економічну складність, державою підтримується пріоритетно. Тобто держава розводить економічну політику для сировинних видів діяльності, для торгівлі, там, для фінансових операцій одні умови, але якщо ви займаєтесь виробництвом, вам повне сприяння, звільнення від податків, максимальна дерегуляція і ще і гранти, субсидії у вигляді реальних грошей для того, щоб покращити ваш інвестиційний кейс, для того, щоб зменшити ваші реальні капітальні видатки, для того, щоб заманити вас будувати завод в Бургасі, а не десь в іншому місті, не в Стамбулі, не в Анкарі чи в Києві. І в даному випадку нам треба цьому вчитись на системній основі. Також там діє в Болгарії прискорена амортизація. Болгарія дозволяє амортизувати активи до 50% на рік для первинних цих капітальних інвестицій, і 100% податкового вирахування дається для активів в сфері науково-дослідної діяльності в сам рік їх там придбання чи створення. Крім того, там ще є масштабна інфраструктурна підтримка. Болгарія має розвинену систему індустріальних парків, там близько 14 діючих індустріальних парків, півсотні на стадії розробки і будівництва. Вони пропонують готову інфраструктуру і сприяння від місцевих органів влади. І ця програма передбачає компенсацію витрат на інженерні мережі і на допомогу з облаштуванням інфраструктури. І дуже добре, що в Україні також діє така масштабна програма, яка допомагає облаштовувати індустріальні парки і є податкові стимули для виробників в індустріальних парках. Значною мірою завдяки зусиллям Дмитра Кисилевського в парламенті, заступника голови комітету з економічного розвитку, а також цілеспрямованій діяльності команди Міністерства економіки. Віталій Кіндратів, профільний заступник міністра економіки, курує цей напрям, і вони дуже ефективно працюють в тандемі для того, щоб ця програма максимально ефективно реалізовувалась в Україні. В Україні навіть під час повномасштабного вторгнення стає більше індустріальних парків з готовою інфраструктурою, з податковими стимулами, з поліпшеними регуляторними умовами, і в них створюються нові виробництва. І це дуже знакова історія. Майже два десятки нових виробництв були створені в Україні під час повномасштабного вторгнення в індустріальних парках. Це значить, що ця індустрія такого кластерного промислового розвитку, вона насправді в Україні вже народилась, вона вийшла на старт, і тепер задача максимальне масштабування.
Крім того, в Болгарії інвесторам доступні грантові програми для підвищення кваліфікації працівників, для створення нових робочих місць. І передбачене подвійне вирахування витрат роботодавця, заробітна плата плюс внески на соціальне страхування для безробітних або для осіб з інвалідністю протягом перших 12 місяців працевлаштування. Тобто, замість того, щоб тиснути на працівників через підвищення рівня там оподаткування зарплат, ЄСВ і так далі, вони з бюджету дотуються, вони розгружають, вони кажуть: створюйте робочі місця, ми допоможемо, ми дамо виключення, ми тимчасово звільнимо, тільки створюйте робочі місця, тому що будуть робочі місця, люди зароблять гроші, підуть в крамницю, щось куплять, економіка буде працювати. Масштаб попиту України дуже великий, тому я думаю, цей завод в Бургасі, він не останній. Я маю на увазі не обов'язково по склу, дуже багато буде різних заводів по будівельним матеріалам, і наша задача затягнути би їх в Україну. Оце ключове. Тому що, наприклад, попит на скло у нас буде колосальним. За оцінками експертів, лише на відновлення житлового фонду протягом 10 років знадобиться близько 86 мільярдів доларів. Да? Ну, звісно, там в тому числі скло. І без стабільного постачання таких матеріалів і такої продукції закрити, наприклад, теплові контури тисяч зруйнованих будинків буде просто неможливо. І цікаво, що болгарський оцей анонс з'явився через кілька днів після того, як Україна зробила власний крок до енергонезалежності і економічної самозарадності в цій сфері. Раніше українська компанія «Нове скло» підписала угоду з міжнародною фінансовою корпорацією IFC про будівництво власного заводу на Київщині, там з інвестиціями 250 мільйонів євро, з партнерами, тими самими німцями Horn Glass Industries, NSG Group, і потужністю доволі високою, майже 25 мільйонів квадратних метрів на рік. І запуск цього заводу планується у 2028 році. Ситуація, яка склалась, вона демонструє унікальний такий прецедент, що попит на будівельні матеріали в Україні настільки великий, що він стимулює створення нових промислових гігантів не тільки всередині нашої країни, а навіть в державах-сусідах. І поява двох потужних заводів в Болгарії в 27-му, в Україні в 28-му – це хороший знак, який показує, що попит є драйвером виробництва. І тому, якщо ми з вами поліпшуємо економічні умови у вигляді подолання корупції, у вигляді покращення податкової системи, у вигляді запровадження правильних розумних мит, які сприяють промисловості, у вигляді розумної дерегуляції, у вигляді здешевлення кредитів через банк розвитку, через спеціальні установи, такі як експортно-кредитне агентство і так далі, то ми отримаємо значно більше шанси, щоб це економічне зростання локалізувалось на нашій території. А це значить більше економічного простору, економічного розвитку, масштабів економічної діяльності, більше зарплати, більше прибутки, більше податків, більше економічного життя. Це буде притягувати людей, повертати людей до країни, не тільки тих, хто виїхав, а навіть тих, хто сьогодні не думає їхати в Україну жити. Але якщо в нас буде активне економічне поле гри, то і українці, і люди з інших країн захочуть приїздити в Україну. Причому приїздити не для того, щоб сидіти на соціалці, тому що ми собі це не зможемо дозволити, а для того, щоб працювати. Отакі люди найцінніші для майбутнього країни. Шановні друзі, з вами був Віктор Галасюк. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій YouTube канал Галасюк про економіку. Підтримуйте нас на YouTube, на Patreon. І ви цим дуже допоможете економічному просвітництву українською мовою. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.